Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні прийшла черга очередної розпаковки з Китаю. Сьогодні у нас на огляді буде планшет китайської фірми Cubot Tab сімдесят. Бо, чесно, от в Ютубі шукав навіть огляд українською, не знайшов. Тому, можливо, це буде перший український огляд. Ну, якщо я помиляюсь, значить погано шукав, але тим не менш. Отже, планшет у нас двадцять четвертого року випуску. Зараз його ціна п'ять тисяч шістсот гривень на AliExpress. Ціна без монеток, якщо маєте монетки, то буде дешевше. От в такий він у нас прийшов в коробці. Замовляв цей планшет для дружини. Він на чотирнадцятому Android. Чому обрав саме цей планшет? Бо, в принципі, розглядав дуже багато варіантів, але зупинився все ж таки на цьому. В кінці відео розкажу, чому саме я зупинився на цьому варіанті. А зараз давайте з вами дивитися, що ж в нас по комплектації. Отже, ми маємо планшет вже в чехлі. Я рахую, це великий плюс. Отак він виглядає. Отака у нього велика камера. Так, і дивимось, що ще поклали нам китайці до цього планшета за такі гроші. Отже, в комплекті в нас є Bluetooth клавіатура. На англійській розкладці можна купити українські наліпки, наклеїти і будете мати українську клавіатуру. Тут в нас є десь порт зарядки. Зараз я його знайду. А, ось він, з цього боку. Порт зарядки Type-C звичайний. Також в нас тут є Bluetooth мишка на звичайних е, міні-пальчикових батарейках. Батарейки, до речі, в комплекті не йдуть, щоб ви мали на увазі. Так, блок живлення. Давайте подивимося. Блок живлення десять ват. Ну, звичайний ю ес бі Type-C кабель. Мануали на різних мовах. Ну, то таке. Ту макулатуру я показувати не буду. Так, давайте то все відкладемо і перейдемо до нашого планшету. І так, так як я казав, він має у нас дві камери. Задня камера у нас на шістнадцять мегапікселів, якщо вірити тому, що написано, скажімо так. А передня тильна камера на вісім мегапікселів. Е, з чехла його виймати не буду, бо дружина, в принципі, вже цим планшетом користується. І ось тут вже, бачите, тріснув оцей от корпус в чехлі, тому виймати його не буду, щоб ще більше не пошкодити, бо туго виймається і важко потім його назад запхати. Так, зараз розблокую, покажу вам екран самого планшету. Ось так він у нас виглядає. І покажу, що в нас є на борту цього планшету. Так, заходимо в систему. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що це в нас модель Tab сімдесят Cubot двадцять четвертого року одинадцятого місяця. Так, вісімсот на тисячу двісті вісімдесят пікселів. Герцовка у нас шістдесят герц. Ну, також бачимо, N F C він не має. Ну, це сама-сама, скажімо так, бюджетна версія. Так, що стосується в нас процесора. Процесор у нас Spreadtrum T шістсот шістнадцять. вісім ядер. І ось тут шість ядер по один і вісімдесят два гігагерци і два ядра по один і дев'яносто п'ять гігагерц. Ось зараз воно у нас показує температуру процесора. Ну, в принципі, він не навантажений. Ось. Так, і зараз продемонструю в такій от примітивній, та, скажімо так, дитячій, я б сказав, грі. Бо, в принципі, чесно, на, е, в якихось там важких іграх, там танки чи щось інше, тестити його, я думаю, змісту абсолютно немає. А от в таких, е, в такій от дитячій, наприклад, от продемонструю, як, як воно працює. Ну, яскравість екрану непогана, скажімо, за такі гроші. От. Ну, дружина не жаліється. Дружині підходить він для роботи, бо часто спілкується по Zoom.
Так, ну все, тут можна вже виходити. Так, також, наприклад, зайду в YouTube, покажу, відкрию будь-яке відео. Навіть зайдемо на наш канал, відкриємо будь-яке відео. Так, зараз добавлю гучності для того, щоб
Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вирішив зняти другу частину відео по налаштуванню.
отак звучить.
У нас тут є.
Ну, як бачите, лагів немає, тобто, ну, промотує для інтернету.
Відчувати керування. Аварія перекинулася.
Для інтернету це якраз супер, для переглядів якихось там серіалів, фільмів, от такого роду. Інстаграм, Фейсбук також. Ну, Інстаграм, Фейсбук показувати не буду, він тут є, але конфіденційність перш за все. Е, що ще можу сказати і показати? Давайте покажу камеру. Зараз зайду. Так, камера. І, скажімо, от спробуємо сфотографувати мишку наглядно, так, щоб було видно. Так. Так, і зараз покажу, що у нас з цього вийшло. Ось. Ось така якість фото. Це без спишки. Зараз можна також вімкнути спалах. І знімемо її з спалахом. Так. Ну, це не камерофон, звісно, але для якихось таких е- знімків, то, в принципі, може бути. Також по яркості, яркість можна, ну, добавлю, наприклад, на максимум. Доволі е, працює швидко, скажімо так, якихось лагів чи ще щось в роботі не, не видно. Також е, ну, дружина не скаржиться, користується ним уже приблизно десь два з половиною тижні до трьох тижнів. І скарг від неї немає. Ну, от єдине, що це те, що зламалося отут тут кріплення. Але це, в принципі, нічого страшного. Ага, ну і також можу продемонструвати, під'єднати е, Bluetooth клавіатуру, показати, і також мишку. Так, зараз перейду до налаштування. Так, Bluetooth у нас увімкнутий.
Так, і показую, як воно вмикається. Нажимаємо On і нажимаємо Connect. Бачимо, що тут заблимало Bluetooth. І зараз ми переходимо до налаштувань. Так, підключені пристрої. Ось ми бачимо наш Bluetooth keyboard. І зараз очікуємо підключення. Буває таке, що... Ні, от бачите, е, наразі в нас підключилася, підключилася мишка. Та? От, і зараз спробую ще раз під'єднати нашу клавіатуру. Буває таке, що, от бачите, отут пише підключення, і воно не підключає. Робимо тоді наступним чином. Забути і під'єднуємо заново. Так просто буде набагато швидше. Так. Зараз я звідси вийду. Так. І зараз от зайдемо в Chrome. Ну от, клавіатура працює, то що я кажу, що немає української розкладки, але е, це не проблема, бо можна наклеїти наліпки. От така комплектація, такий е, товар. А тепер коротко про те, чому саме я зупинився на, на цьому виборі, скажімо так, а не вибрав якийсь інший. Бо, е, що мені сподобалось, великий акумулятор, також е, майже одинадцять дюймів розмір планшета, десять кома дев'яносто п'ять дюйма, якщо бути точним. І акумулятор, увага, вісім тисяч двісті міліампер. Ну, це що заявляє е, продавець. Реально дружині вистачає при активному користуванні на два дні. Тобто це є перегляд, е, там, як я вже казав, Facebook, Instagram, е, Viber, це постійні е, Zoom зустрічі, ну і перегляди всяких там фільмів, серіалів. Ось, якщо було цікаве відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, є запитання, пишіть обов'язково в коментарях, буду відповідати на всі коментарі. Ось такий коротенький огляд. Всім миру і добра. Дякую.